Відео про косяки А32 став один із найпопулярніших відео на нашому каналі. Ми розповідали, як є, але ви все одно стали на захист смартфона горою. Так ось, Samsung виправився у деяких моментах. І це що тепер А33 ідеальний смартфон і для вас, і для нас? Давайте дізнаємось. Ось дивлюсь на А33 та й загалом на всю лінійку А 2022 року, і закладається думка, що Samsung боїться експериментувати з дизайном. Але це добре саме цього разу. Дизайн не кардинально, але змінився, якщо порівнювати з А32. Тепер корпус – це поєднання екрану, прикритого Gorilla Glass 5, та матового пластику. Так ось цей пластик і тактильно приємний, і виглядає дійсно чудово у чорному кольорі і особливо помаранчевому. Смартфон не слизький, в міру габаритний, у руці лежить зручно і загалом виглядає круто. Змінили також блок камер, точніше він просто з'явився. Раніше були окремі модулі, і цей варіант, як на мене, виглядає солідніше. З нововведень у А33 немає більше міні-джека, і з цим нічого не вдієш, і я, чесно кажучи, навіть забув, коли востаннє користувався дротовими навушниками. Одна з головних фішок смартфона IP67 – це рідкість за таку ціну, так що великий лайк. Сканер відбитка пальця у нас знаходиться під екраном. Не раз казав, що особисто для мене це не так зручно, як на бічній клавіші, але до швидкості роботи у мене претензій немає. Попереду у нас несиметричні рамки з широким підборіддям, яке нагадує нам про ціновий сегмент і V-подібний виріз під камеру. Якщо дивитися на характеристики, екран залишився майже таким самим. Як минулого року, так і цього можна в принципі сказати про ті ж моменти, як зі знаком плюс, так і мінус. Екран при нахилах має злегка зелений і жовтий відтінок, що ми бачили в А32, і це в цілому характерно для AMOLED. Звичайно, нікуди не подівся шим, і він не слабкий, якщо рівень яскравості приблизно 10%. Це недобре. Але в мене інше питання: куди подівся Always On Display? А32 він був і чому прибрали, незрозуміло. І це теж мінус. З іншого боку, це відмінний екран, якщо говорити про контрастність, насиченість кольорів, яскравість, яка мені здалася майже такою, як у A53, і загалом залишило приємне враження. Любителі AMOLED оцінять, звичайно, крім тих мінусів, про які я казав раніше. Тепер про продуктивність. Почнемо з тестів. Набирає А33 дуже солідні бали в Antutu, майже вдвічі більше, ніж у А32. Тест на тротлінг проходить з невеликими втратами і, що потрібно відзначити, смартфон майже не гріється. Я очікував результату гірше, але ні, і це добре. Але якщо відійти від цифр і поговорити, як реально працює смартфон, тут у мене подвійна думка. Чому? Тому що з одного боку видно, як смартфон просто став працювати краще у порівнянні з А32, і загалом він працює досить швидко і здебільшого плавно.
Програми відкриваються без великих затримок, непогано себе також смартфон показує у багатозадачності. Але з іншого боку, при перегортанні головного екрану, відкритті програм, в тому числі і камери, іноді, підкреслюю іноді, помітні ривки в анімації, тобто проблему А32 не вирішили. Це не повсюдно, але в очі впадає. І мені здається, це один з головних недоліків смартфона, якщо говорити про повсякденне використання. У іграх не поставиш високих налаштувань, але той самий PUBG йде на середніх налаштуваннях досить непогано. Не ідеально, але гідно. Грати можна. Мій ідеальний сценарій для А33 – це низькі налаштування графіки та висока частота кадрів. За такого сценарію грати можна впевнено. Що стосується камер, то тут є деякі зміни у порівнянні з А32. Основний модуль тепер не 64, а 48 мегапікселів. І у нас також з'явилася оптична стабілізація, що полегшує зйомку. Це важливе покращення, яким далеко не всі конкуренти можуть похвалитися. Це дозволяє А33 використовувати нічний режим, тому що основна камера тепер може знімати зображення з довгою витримкою та збирати більше світла. Якість нічних фото хоч і трохи гірше, ніж у А53, але досить непогана, якщо є хоч якесь джерело світла. Інші модулі по факту не змінилися. При денному світлі фотографії виходять деталізованими, з хорошим динамічним діапазоном. Кольори, як завжди, трохи перенасичені, але це типово для Samsung. Але в мене є питання до різкості, тому що хотілося б трохи краще. Але загалом основний модуль можу похвалити, оскільки якість дуже близька до А53. Надширококутна камера, як і раніше, робить придатні для використання знімки протягом дня. Хоча помітні невеликі відмінності в кольорі з основною камерою, вони здаються трохи бліднішими, ніж хотілося б. Є хороша деталізація, мінімальний шум, але якість, якщо порівнювати з А32, майже не змінилася. Відео смартфон знімає у 4К при 30 кадрах. Скажу, якістю відео я загалом залишився задоволений. Багато деталей, хороша різкість і дуже мало шуму. Динамічний діапазон широкий, а кольори насичені, іноді занадто. Але є питання до стабілізації, якщо говорити про зйомку в 4К. Якість дуже близька до А53. Фронтальна камера на 13 мегапікселів робить гарні селфі при денному світлі. Знімок мав хорошу точність кольору і деталізацію. Але якщо світла стає менше, картинка сильно змінюється, тож краще фотографуватися вдень.
У відео про А32 ми скаржилися, що нема стереодинаміків. Так ось Samsung нас почув. Але якість його доволі таки середня, якщо казати саме про верхній динамік. Загалом звук більш-менш збалансований, якщо казати про високі та середні частоти, а ось низьких майже немає. Але за фактом хотіли стереозвук – отримали.
Акумулятор у А33 на 5000 мАч, і смартфон може працювати до 2 днів, це реально. Смартфон підтримує зарядку на 25 Вт, звичайно, якої немає в комплекті. Ми вже не раз казали, що це один з головних мінусів Samsung перед конкурентами і в швидкості зарядки, і в її взагалі наявності. Але до автономності саме питань немає. За підсумками, навряд чи хтось буде сперечати, що конкуренти можуть запропонувати більше за цю ціну. Більш потужний процесор, більше оперативної та постійної пам'яті, швидку зарядку і взагалі її наявність. Але знаєте, що хочу сказати? А33 вийшов дуже гідною моделлю за багатьма параметрами. Це дизайн, це екран, це продуктивність, це камери, тут є стереозвук і, як козир, завжди пиловологозахист. І якщо вам сподобався А32, то А33 точно зайде. А що думаєте про нього ви? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі!